Головне, щоб рішення приймалися. Для цього е, сиди, сижу я, сидять мої заступники, які отримують завдання, які планують, щоб в кінцевому результаті ми виконали бойове завдання з найменшими втратами, а в кращому випадку взагалі без втрат. Мій бойовий шлях почався ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Я був командиром механізованого взводу першого механізованого батальйону двадцять четвертої бригади. І, відповідно, саме якраз тяжкі бої для мене, я рахую, це були перші бої. Ну і в подальшому весь процес моєї служби, він проходив там дев'яносто відсотків якби, часу всього проходження служби, я провів його на Донбасі. Або я виконував бойові завдання особисто і вів за собою людей, або вже потім в подальшому почав керувати цими боями. Тому якби один бій не може сформувати бойового офіцера. Я, ну, я це називаю там, сформувати людині хребет. Один бій цього зробити не може. Це певний період часу, подій, які прикладів інших офіцерів, старших за тебе, які от тебе потрошку-потрошку і формують як командира. Бригаду я прийняв, яка приймає участь в оборонній операції на напрямку головного удару Збройних сил Російської Федерації. Противник тут наглий, швидко навчається, перебудовує свої зусилля для того, щоб ну, максимально швидко заволодіти певним відрізком території. Відповідно, нам треба хитрувати, думати. Я прийшов в бригаду, яка вже довгий час веде оборонні дії на, на даному напрямку. Відповідно, частково мені прийшлось підлаштовуватись під команду, яка вже тут працює, і команді прийшлось підлаштовуватись під мою роботу, під мій стиль. У смузі нашої бригади противник постійно намагається змінювати тактику бою. Спочатку він наступав тільки в пішому порядку, потім він почав пробувати наступати на техніці і в пішому порядку паралельно. Потім він попробував наступати тільки на техніці. Зараз він пробує залучати техніку, піший порядок і використовувати такий вид транспорту, як мотоцикли, баги, за рахунок того, що в них велика швидкість і дрону тяжко його догнати. Але все одно є хитрості, які ці засоби зупиняють і знищують.
Складність єдина, що він переважає у великій кількості особового складу. І іноді просто е, в повітрі е, літає така кількість наших дронів, що думаєш, ну, зараз е, як і муха не пробіжить. Але їх так багато, е, цих щурів там бігає по посадках, що інколи просто не вистачає засобів, щоб їх всіх вражати. Тут мотивація дуже проста. Не один полонений говорив е, нам, що коли він штурмує, у нього є можливість, що, можливо, він виживе, де-небудь в окопі зариється, його там затрьохсотять, евакуюють, він попаде на лікарню. Назад вони бігти не можуть. При відході назад їх просто розстрелюють. Якщо ти відказуєшся, тебе розстрелюють. Це єдиний шанс, коли, можливо, тобі повезе і ти виживеш. Але враховуючи, що ти штурмуєш у смузі відповідальності шістдесят восьмої єгерської бригади, я думаю, шансів у тебе мало. Успіхом є, в першу чергу, наша хитрість. Ми в набагато меншій кількості особового складу, озброєння і боєприпасів, ніж у противника, змушуємо його в смузі нашої бригади, скажімо так, при наступу зупинитися і нести втрати, які перевищують на, нашу кількість навіть не в десятки разів. Як для прикладу, бригада в середньому в сутки наносила ураження в, скажімо, загиблих військовослужбовцях противника, це сімдесят чоловік. Були такі, що там ми перевищували цифру сто, а було там в районі шістдесят. Але середній ми порахували за два тижні, ми перейшли цифру сімсот чоловік. Для того, щоб діяти більш ефективно, нам треба більшу кількість особового складу, особливо піхоти і представників напрямку Б П Л А. Більше розрахунків. Відповідно, нам треба більше Б П Л А різних типів, від самих простих мавіків і F P V до вампірів і кажанів. А також, ну, боєприпаси з артилерії, більшу кількість і, в принципі, все решта ми вже хитрі, навчені, можемо, вміємо, практикуємо.
Населений пункт Маринівка, на багі приїжджає, на, на великій швидкості залітає багі в село, спішується шість чоловік противника. З нашої позиції, з окопу, випригує один бієць. Він просто розстрелює всіх шістьох, забирає радійку, піднімає голову, маше нам у мавік і запригує назад в окоп. І доповідає, що весь противник знищений, і він забрав радіостанцію. Це було, ну, буквально за там, півтори хвилини бою. Я в першу чергу думаю про роботизацію цього процесу всього війни. Чим менше солдат своїми руками приймає участь у бойових діях, тим краще. Тому що, ну, якби, цим ми збережемо йому життя. Тому напрямки типу Б П Л А, наземні дрони, я рахую, це просто напрямок, який треба розвивати в першу чергу. Також, ну, є процеси, наприклад, у кадровій політиці, там, в загальному там, Збройних сил. Да, воно трошки зараз вже почало там прогресувати і це питання проштовхується, але, як приклад, є посади у підрозділах, які взагалі не потрібні. Типу там кочегар, чоботар, бібліотекар і тому подібне. Коли на початку двадцять другого року я командував одним із окремих стрілкових батальйонів, в якому у мене не було начальника розвідки батальйона і не було начальника артилерії батальйона. Зато в мене був чоботар, швея і бібліотекар. Ну, це просто для чого вони надо? Який чоботар зараз? Ну. І третій момент, це такий досить цікавий. Я провів таке коротке спостереження. Я, будучи командиром бригади, за місяць списую підписами одну ручку геліву. І якось я втрачаю дуже багато часу, просто ставлячи підписи на купу різних документів. От я замітив, що ручка в місяць.
Враховуючи е, взагалі цей плин війни, е, у нас працює така практика, що коли військовослужбовець приходить з навчального центру, перед тим, як він попадає в батальйон, е, у нас є група інструкторів. Ця людина для адаптації спочатку має пройти ще таку е, допідготовку вже в складі нашої бригади. Але враховуючи обстановку, яка складається, не завжди це виходить. Люди, які приходять з навчальних закладів, ну, типу полігонів, вони якби вже Б З В П закінчили, і вони, відповідно, можуть зразу прийняти, почати приймати е, участь в бойових діях. Але якщо є можливість і нам обстановка дозволяє, ми намагаємось зробити так, щоб, е, скажімо так, людина з автобуса відразу не йшла в окоп. Також, ну, у нас є закуплені ряд е, тренажерів, е, також страйкбольне озброєння закуплене для там двосторонньої стрільби, для цікавості. Також, ну, як приклад, наприклад, в нас в бригаді є один із видів тренажерів, в іншій бригаді є інший. Ми між собою з командирами або наші заступники домовляються, і ми друг другу допомагаємо в різному роді занять. Тобі ж не є так, що ми замкнулись самі і самі собі варимося в цьому. Ну, з усіма ми якби дружимо і друг другу завжди допомагаємо. Якось воно так працює. Ну, я починав війну, мені було двадцять два, мені вже тридцять один. Зараз мої однокласники, мої друзі ведуть своїх дітей в перший клас. Моїй дитині зараз чотири. З таким темпом, якщо нічого не робити, ну, якби ці хлопці, які йдуть в перший клас, через десять років вони будуть закінчувати школу. Я не хотів би, щоб мої діти, діти моїх друзів робили те, що роблю зараз я. З чотирнадцятого року веду бойові дії, і я втратив стільки друзів, побратимів, знайомих людей, що, ну, якби зупинятися на тому, що зараз є, вже якби це таке на півдороги. Для чого тоді це все робилося? Все-таки треба це закінчити.